Напруга щодо нового ймовірного наступу Російської Федерації на Україну не минула. Ми поцікавилися, що з цього приводу думають мешканці Решетилівки.
Хай попробують.
А можливо, ви якось до цього готуєтеся? Тривожна валізка?
Ні. Ми переселенці, ми вже це пережили. Наші хлопці. Так що все буде добре.
Нічого не віримо. Возможно, все може бути.
Ума хватить.
А можливо, ви якось готуєтесь до цього? Валізки?
Mm. Да, ми з Харкова приїхали до Решетилівки І вже майже год з квітня.
тут, тут.
От. А син наш воює. Так що ми захищені нашими хлопцями.
Сподіваюсь, що ні.
А можливо, якось готуєтесь до цього? Ну, там валізка тривожна.
Вона з двадцять четвертого лютого як собрана, ми переселенці, поэтому як собрана, так і є.
Ну, я сьогодні слухав інтернет, то збираються. А коли хто зна конкретно нічого не говорить. Війська підтягують.
Не вірю, не вірю. Не буде такого.
А.
Не буде, тому що вже не раз, я думаю, попробували, більш такого не буде. Схід вірю, там буде наступ, а от більш ніде.
А можливо, ви якось готуєтесь до цього? Тривожна валізка?
Ну, ми всі готові до цього. І вже не, не перший день це, це вже рік. Так що ми всі готові до цього. Кожен із нас, я думаю, кожен українець, справжній українець.
У того дурмана в голові може бути, що хочеш, поняли? У того діда бункерного, придурошного, все можна ожидати. Ну, ми відіб'ємося. Не переживайте, все одно Україна буде наша.
А можливо, ви якось до цього готуєтесь? Тривожна валізка?
Ой, стоїть вона завжди на коридорі, тривожна валізка. Не дай Бог. Хай, хай наші їх там доб'ють і поб'ють, тих паразитів. Щоб у нас все було тихо і спокійно. Щоб...
Та балакають, що буде наступати, ніхто його знає.
А можливо, ви якось до цього готуєтеся? Тривожна валізка?
Та валізка вже давно стоїть.
Ні. Надіємося, що цього не буде.
А можливо, ви якось до цього все ж таки готуєтеся? Тривожна валізка?
Ми самі переселенці, вже далі їхати, надіємося, ніде не будемо.
Звісно.
А можливо, якось самі готуєтесь до цього? Тривожна валізка, щось таке.
Та в мене валізка, я ж вже старий, так що мені вже одинаково.
Та через десять днів сказали, буде.
Думки решетилівців щодо ймовірного наступу Російської Федерації на нашу державу розділилися, але віра в перемогу сильніша, ніж страх перед загрозою.